Чому наші військові опинилися без грілок? Нагадаю, в четвер журналістка Юлія Кириєнко-Марінова написала про проблему з хімічними грілками на фронті і як наслідок зростання кількості обмороження у військових. В АОЗ кажуть, нібито ситуація не критична і обіцяють, що скоро таки прибуде сімдесят шість тисяч, але ви написали, що насправді це не так. От якраз про цю ситуацію не тільки будемо сьогодні говорити із заступницею голови громадської антикорупційної ради при Міноборони Тетяною Ніколаєнко. Рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава. А, ем, знаєте, АОЗ е, намагався це подати так, щоб це, ну, не виглядало е, настільки критично. Та? Вони визнали, що та, там, компанія прострочила постачання, що поставила тільки двадцять чотири тисячі, зараз вона планує додати ще сімдесят шість тисяч. Е, ці грілки, я не розумію, що вже там якісь там документи проходять лабораторію. А, але історія в тому, що компанія мала ще до десятого грудня поставити триста тисяч. Тобто, навіть якщо цього тижня вони здадуть сімдесят шість тисяч, вони не виконали замовлення на двісті тисяч. А, і ця компанія, більше того, залишається єдиним постачальником цих грілок на наступний рік, і вони законтрактовані на п'ятсот тисяч грілок. Більше того, якщо порівнювати інформацію АОЗ і командування сил логістики, вона теж по-різному виглядає, тому що АОЗ каже, що це ситуація не критична, ка ес ел на це дивиться інакше, каже, що ми два тижні ганяли по фронту і перерозподіляли ці грілки. Знов-таки в командуванні сил логістики кажуть про те, що ми просили один і один мільйона грілок. А ДОТ законтрактував, це державний оператор тилу, агенція, яка до кінця минулого року займалася закупівлями нелетальних потреб для З С У. В кінці минулого року вона була приєднана до АОЗ, бо так хотів міністр Умєров, так хотів Арсен Жумаділов. А, власне кажучи, тепер він буде очолювати об'єднану агенцію. А, ось. Але наприкінці року а, державний оператор тилу а, законтрактував заново цю компанію, приватний оператор тилу. Ну, не сприймайте це як якийсь тролінг, так дійсно компанія називає.
Так, тобто ще раз, ще раз давайте розкладемо і уточнимо. Тобто компанія не виконала свої умови, так, вона не поставила необхідну кількість грілок, вони виявилися, ну, або бракованими, або не такими, які потрібні.
Ні, ні, вони, вони просто не приїхали, вони просто не, їх не...
Просто не приїхали.
Да.
Як ви думаєте, чи достатньо тут штрафу, чи мали би розпочати кримінальне провадження, а не ще один контракт заключати з цією компанією взагалі? Чи це є причиною якраз таки для того, щоб цей контракт розірвати з цією компанією?
Ну, давайте трошки проговоримо сам процес. Всі торги відбуваються в системі Прозоро. Для державного оператора тилу, і так само як для Агенції оборонних закупівель, єдиним критерієм наразі є ціна. Тобто компанія, яка дала найнижчу ціну, вона і є постачальником. Що зробила компанія, приватний оператор тилу? Вона знизила ціну на грілку фактично вдвічі. Якщо попередня компанія постачала її за двадцять шість гривень двадцять п'ять копійок, то приватний оператор тилу знизив ціну до вісімнадцяти гривень. А так він отримав контракт на постачання трьохсот тисяч грілок, але після цього контрактування державний оператор тилу бере як орієнтовну вартість ціну попереднього контракту, тобто попередньо укладеної угоди. Відповідно, що відбувається на наступному тендері? На нього взагалі не виходить жодна компанія.
Ніхто з учасників не зможе податися, тому що, по суті, контракт прописаний під цю компанію, виходить.
Так. Він не тобто ні, ця ціна вигідна лише одному постачальнику.
Так.
І на наступний тендер виходить тільки цей постачальник, який знижує ціну ще до сімнадцяти сорока за один комплект грілок. І в нього немає конкурентів, державний оператор тилу його контрактує. Але по факту ми маємо поряд з цим ситуацію, коли е, це компанія, яка вже не виконала на цей момент е, контракт, тому що підписання наступного контракту відбулось двадцять шостого січня, якщо не помиляюсь, а, ні, двадцять шостого грудня. А зрив контракту е, відбувся десятого грудня. Тобто, а фактично, ДОТ розумів, що компанія не виконала контракт, але попри це його законтрактувала, бо вона це єдиний учасник ринку, і в них, по суті, немає особливих підстав для відміни. І в нас, на жаль, дуже обмежений взагалі механізми недопуску подібних компаній до тендерів. І можу сказати, що компанія може не виконати постачання, вона може взяти компанію з іншою назвою, прийти на тендер. Ця компанія з низькою ціною виграє торги, і ми знову матимемо, власне кажучи, якусь халепу. Нехай не з грілками, а з чим, чим-небудь іншим.
А яке покарання тоді за це?
А, і тут
Яка відповідальність тут якраз таки ключове?
по суті, насправді в них є от тільки ця невідповідальність у вигляді накладеного штрафу. Я думаю, що ви не раз чули в минулому році, як деякі народні депутати, зокрема Галя Янченко, вони ходили і ратували, що от давайте знімемо з цих компаній необхідність сплачувати там потрійний штраф за те, що вони не поставили, бо вони бідняжки, вони там якісь там складні життєві обставини. Я дійсно розумію, що нашому бізнесу дуже складно працювати, є постійне відключення світла, а ти мусиш закуповувати собі, якщо ти хочеш мати виробництво, окремі генератори, або просто втратити це виробництво, або будь-яке інше підприємство. Але попри те, ти а, розуміючи всі ці ризики, з якими ти будуєш свій бізнес, ти йдеш на тендер до Міністерства оборони. Ти розумієш, що ти забезпечуєш не тилову область, ти забезпечуєш військових на фронті. А ти скидаєш ціну, щоб захопити ринок. А, щоб ви розуміли, компанія скинула на передостанніх торгах чотири мільйони. Тобто для них це була не суттєва ціна.
Так, а як це може бути теж питання?
І я не думаю, що і навіть
За рахунок чого вони змогли знизити вартість? Очевидно, тоді і якість страждає від цього, чи, ну, звідки у компанії такі гроші?
дуже часто від цього дуже часто а, від цього страждає якість, звісно. А, більше того, ми ніколи не розуміємо, як формується ця орієнтовна вартість. І є випадки, коли, ну, ми маємо скандали з цим постійні, тому що коли ми згадуємо бронежилети Міндіча, а тоді теж зайшли якісь дві шарашкіни контори, обвалили ціни до двадцяти тисяч. Бронежилети так і не приїхали. Тобто приїхала якась незначна партія бронежилетів, коли їх відправили на відстріл, то виявилося, ну, що тут, якби, а, ну, в принципі, якщо на друшляк макарони відкидати, то підходить. На бронежилет для військових не дуже. А, відповідно, але після цього державний оператор тилу уже і для українських виробників поставив ціну в двадцять. І на неї зайшов, відповідно, тільки темп. І далі, якби ця історія, ну, якби там, тобто це суттєве зниження ціни. Тобто державному оператору тилу ця політика, вона була вигідна, тому що вони постійно знижували цю ціну. Але чи вигідна ця історія для наших військових, коли вони отримують ці періодичні провали забезпечення, ну, навряд чи. Більше того, якщо ми отримуємо цей провал, ми його маємо чимось закрити. Зараз поясню, чим ми їх закрили. Наприклад, коли компанія «Фармінко Норд» в двадцять четвертому році поїхала, щоб подешевше, вони обвалили ціни, поїхали відшивати куртки у В'єтнам, тому що там дешевша робоча сила, там менші затрати на виробництво. А, значить, вони прострочили строки виробництва. Я не знаю, там, чи то фабрика згоріла, чи щось з тією фабрикою сталося, а, чи там, не знаю, конкуренти лягли костьми і намагались перекупити цю, ці вироби. А, тим не менш, куртки не приїхали вчасно, потім їх забракувало а, Центральне управління якості. І що відбулося після цього? Пам'ятаєте куртки Резнікова, які Юрій Ніколов назвав літніми? Я їх ніколи літніми не називаю, я їх називаю куртками, які не відповідають технічним а, специфікаціям Міністерства оборони. Просто вони а, дуже поганої якості. Так от, сімдесят п'ять тисяч курток у нас немає. Що робить командування сил логістики? Воно йде в суд і просить, щоб ес бе у зняло арешт з курток, які ми називаємо куртками Резнікова. Відповідно, неякісні куртки, бо вони вже лежать на складі, вони вже прийняті, за них вже заплачено, вони їдуть на фронт. Їх видають. А після цього виробник починає ходити за Цензорнет і просить, а знаєте, а ваша авторка, вона не хороша людина, вона поставила якісь там відоси, як ці куртки розриваються в руках. Так от ви зніміть, будь ласка, оце відео, бо я ж свої куртки вже відвантажив.
А Міністерство оборони, більше того, їх уже зносили. І ніяких доказів того, що ці куртки були неякісні, у вас більше нема. Крім цього відео вашої журналістки, яка ще там десь підпрацьовує членом громадської антикорупційної ради, потрапила на склад і зняла ці куртки. От і все. А це...
Але так, нам хотілося б вірити, що після скандалів із яйцями по сімнадцять, скандалів із куртками, що ці історії будуть закінчуватись, а виходить так, що ми знову натикаємось на те, що грілки для військових не приїхали, а навіщо їм будуть потрібні грілки, наприклад, влітку. Ну, тобто, якщо зараз немає постачань, то а, згідно з контрактом вони все одно мають їх колись почати постачати. І що робити військовим? Вони мають тоді за власний рахунок зараз купувати, так виходить?
Так, їм зараз будуть купувати волонтери, зараз можуть спробувати знайти за нагальною потребою, якщо і буде якийсь виробник, який а, скаже, що в мене є така партія, то вони їх куплять за нагальною потребою за ціною вищою, ніж у цього постачальника. Це якщо так буде.
Це ДОТ купить.
А, ні, то це будуть поштучно там шукати волонтери. А, ну, зараз моя колега, наприклад, Ореста Брід, вона як очільниця такого волонтерського фонду, вона закуповує періодично ці грілки для військових, вона каже, що це не була якась значна потреба про таку сувору зиму. А вони не просили, тільки от в останній момент дійсно стали хлопці там казати, що да, в нас немає цих грілок, ми просимо там інші підрозділи, особливо там десантура, кажуть, ну віддайте нам ці грілки, бо нам вони потрібніші, ніж там іншим підрозділам. Тому а, ті, що приїдуть в березні, їх просто покладуть на склад і буде ок, якщо вони ну, просто чекатимуть до наступної зими. Але в нас є інша проблема. У нас є проблема кваліфікаційних критеріїв, які ми застосовуємо до постачальників Міноборони, і, власне кажучи, перевірки документів, які туди вони приносять. Тому що, наприклад, ця компанія, а, приватний оператор тилу, вона, по суті, бере вироб компанії Imex Max. Це відома компанія, в неї є бренд «Мамо», ми там купуємо якісь санітайзери від неї, тобто вони там ще в ковід нормально розкрутились на оцій всій хімії. А компанія не йде сама напряму на тендер. Вона не палить ні себе, ні, наприклад, свою торгову марку. Не, не, тобто не ризикує. Да? Це типу просто, просто тому, що я полізла зараз перевіряти цю документацію, я знайшла ще й ці грілки. А, але там заходить якась компанія одноденка, ну, вбила вона репутацію, не поставила грілку.
То, умовно, під брендовим ім'ям заходить ноунейм, в якого немає чим підтвердити свою продукцію.
Да. І все. Але Міністерство оборони має перевіряти ці документи, тому що цей ноунейм приніс довідку від ФОПа, що в нього був контракт з ним на чотири мільйони гривень. І що? Ну, от уявіть, я вам даю довідку, що я внучка а, Єлизавети Другої. Ви що зі мною після цього зробите? Попросите лікаря з найближчої психолікарні, напевно, поцікавитись моїм здоров'ям. А от коли а, приходять на тендер, приносять довідочку, у мене був отакий от контракт, повірте мені, це нормально виявляється. А, у нас був а, тендер на термоси ще в двадцять четвертому році, там подалась компанія, я не пам'ятаю її назви, а вони, як підтверджуючий документ, піднесли, значить, довідку від ГО «Вітер надії і любові», що вони з ними теж мали якийсь контракт. А через пару місяців керівницю цієї компанії-постачальниці затримало Д Б Р за те, що вона поставила браковані баки для, для однієї з військових частин. Але десь в Міноборони вважали нормальним прийняти документ від якоїсь громадської організації, що ну, як би, да, був у нас такий постачальник, нічого, і ви, Міністерство оборони, беріть собі такого постачальника. Це, це не є належна перевірка постачальника. І ми зараз просимо, як громадська антикорупційна рада, а там, де я бувала на, рад, на нарадах з оновленим е, Д Г Я, да, тобто з головним управлінням е, перевірки якості, щодо державного гарантування якості, що, будь ласка, перевіряйте потужності цих підприємств. І вони кажуть, да, ми готові, але ви розумієте, що дуже часто, наприклад, <laughs> компанія, яка приходить, вона потім відшивається у двадцяти якихось цехів. І ми навіть часом не знаємо всіх цехів, які вони збираються якби, залучити. І це неправильно. Тобто компанія, яка заходить, вона має, ну, в принципі, показати, за рахунок чого вона виконуватиме контракт під Міністерством оборони. Тому що, ну, це прям не на базар ми прийшли, ми прийшли забезпечувати армію.
Ну, але це та, перепрошую, виглядає дивно, що Міноборони виправдовується, що вони не можуть прийти і перевірити так, де це все відбувається. Тому що там, як мінімум, в Німеччині, ну, ми знаємо так, що в західних країнах, в європейських, там все дуже строго, і в будь-який момент може прийти на будь-яку компанію перевірка і закрити те підприємство. Але тут якраз таки на мільйони гривень контракти, і це тим більше для наших військових, у яких як наслідок можуть бути ампутації через ось ці хімічні грілки, здавалося б, так, через таку е- незначну просту річ, так, може призводити до таких тяж, тяжких наслідків. Що в цьому випадку, який висновок можна з цієї ситуації зробити, що потрібно зробити? Ну, ви вже сказали, що звернулися до Міноборони, що вони мають тоді змінити, аби такого не допустити? І в мене ще питання далі по державному оператору, по приватному оператору тилу. Взагалі, чому якось так вийшло, що, ну, випадково чи не випадково під них саме цей ось контракт був прописаний?
Він не прописаний під них цей контракт, вони виграли. Вони просто подали найнижчу ціну. Застосували лише два критерії, просто наявність аналогічного досвіду, наявність фінансової спроможності. Це найнижчий рівень критеріїв. В принципі,
Чому ж тоді критерії вище не поставити? Ну, тобто, в чому тут питання? Як це виправити?
ну, ми постійно дискутуємо про те, що а, а, я ще на стадії там цих скандалів з куртками казала, м, Буває, що ставлять один, один-два критерії, буває, ставлять чотири. Коли ставлять чотири, це означає, що подає, що мають подати довідку про працівників, мінімум двадцять працівників, і, і про матеріально-технічну базу. А ось це застосування кваліфікаційних критеріїв, воно є довільним, тобто воно віддається на розсуд а, замовника. І насправді замовник оцим всім може маніпулювати, тому що коли ти поставиш тільки два критерії – наявність досвіду і а, фінансової спроможності, то ти можеш допускати не, не виробника чистого, а компанію-посередника, ти можеш допускати імпортера. А в деяких випадках, коли ну, у нас немає таких продуктів, ми не, не робимо їх в Україні, це виправдано, да? Ми не вимагаємо виробничу базу в Україні. Але є тендери, де ми точно розуміємо, що є е, достатні виробничі потужності в Україні, ми можемо підтримати так нашого виробника. А до, до речі, став уже щодо, наприклад, тих же там текстильних виробів, ставити навіть локалізацію в Україні і, власне кажучи, ну, там це більш-менш вже зараз працює. Ми не мали, до речі, в цьому році скандалів, наприклад, з куртками. Ми там спостерігаємо за забезпеченням пакунком пораненим, принаймні там на рівні текстилю. Туди зайшов вперше в житті, ну, ми думаю, що всі ми там знаємо бренд Ярослав, да, ми всі там собі навіть постіль в нього купуємо, тут якби виробник, а, там вони зайшли і постачають зараз цей пакунок пораненого, тобто ми підтримали так, і ну, там є, працює тільки в цьому, в цьому сегменті тільки український виробник. Тобто, якщо ми ставимо правильні кваліфікаційні критерії, якщо ми перевіряємо виробництво, ми бачимо, що в нього є потужності, навіть з усіма ризиками, що ну, можуть бути прильоти, і ну, наші виробники дійсно працюють в досить складних умовах. У нас є компанії, яка працює в Охтирці, на Сумщині, при цьому вони забезпечують наших військових харчом, і мені здається, що це компанія, яка є одним з найкращих постачальників харчів для військових, ну, принаймні, з того, що я там і чую, я, як ця компанія навіть часто перекриває компанії, які працюють в тому ж сегменті, щоб коли ті зривають постачання. Тобто, а якщо це відповідальний бізнес, навіть якщо він працює в суперскладних умовах, він старається це робити відповідально. А якщо це мета для людей просто завоювати ринок, а потім як буде, ну тоді от ми отримуємо цю історію як з грілками.
Так, і тут якраз таке питання до державного оператора тилу. Так, ну ви кажете, що вони теж би мали тоді або критерії ці правильно прописувати. То тут питання саме за відповідальних від них, від державного оператору тилу, їх потрібно шукати. Ну, тобто, хто, хто так прописав і чому уклали контракт ще далі на наступний рік, якщо ця компанія не виконала контракт на цей рік нормально.
Ну, власне кажучи, зараз не тільки для Агенції оборонних закупівель, яка успадкувала цей комплекс контрактів від державного оператора тилу, якого більше не існує, є питання.
А що вони будуть робити з цим контрактом? Чи вони його збережуть, чи вони там його, ну, будуть переглядати і просити компанію просто відмовитись від цього контракту і переоголосять торги? А зважаючи на те, що компанія ще двісті тисяч грілок не поставила за іншим контрактом. А взагалі, я думаю, що це вже питання і до профільного заступника, і до Міністерства оборони поставити перед державним оператором тилу питання перевірки належних документів, ставити належне питання перевірки потужностей до відповідних підрозділів Міністерства оборони, наполягати, щоб ДОТ, не ДОТ, уже, а АОЗ застосовував більше кваліфікаційних критеріїв для постачальників. Вони коли хочуть, вони вміють, вони по харчам там прям в договорах красиво все прописують, які машини мають бути, які що там, тобто вони заздалегідь прописують матеріально-технічну базу та, для чогось, якщо їм треба. Але, ну, при тому, що в нас харчі постачають теж тільки компанії-посередники, ніякі там виробники і близько участі не беруть. Але є торги, де вони, ну, не сильно заморочуються такими історіями. І насправді цей контракт, він на десять мільйонів, він один із найменших контрактів. Але збитки від цього контракту для здоров'я нашого військового можуть бути просто неспівмірні. І вони можуть бути десь на рівні, ну, реально там, з неякісним постачанням мін минулого року. Тому що ми а далі ми вимірюємо це вже не в втратах грошей в бюджеті, ми вимірюємо це у втратах здоров'я наших військових.
Так. Так, в першу чергу обов'язково, і тому якраз таки хотілося б розуміти ем, рівень відповідальності, так, що військові отримують якісну продукцію. Взагалі, які ви бачите ризики від цього об'єднання ДОТ з АОЗ, тому що, в принципі, починаючи зі скандалу з попередньою головою АОЗ Мариною Безруковою, я маю на увазі, коли Умєров тоді так сказав, що вона має піти у відставку і так далі. І тоді вже було питання, що Жумаділов, який очолював ДОТ, тут переходить в АОЗ, і вже тоді хотіли об'єднувати ці два агентства разом, і тоді вже були питання. То тут хочеться розуміти від вас, як громадської організації, яка якраз таки стежить за цими процесами, які є реально ризики, чим це може бути небезпечно. Хоча, з другого боку, деякі експерти називають Жумаділова дуже професійним і навпаки, що при ньому багато відбулося зрушень в позитивний бік. Можливо, є й негативна сторона.
А, ну, тобто ми ж не можемо заперечувати, що при Жумаділові запустили дуже прогресивну і хорошу штуку, як Chain, і це дуже спрощує закупівлю а, дронів для військових частин.
Так.
Я не буду там казати, що там в Арсена одні проколи, немає ніяких досягнень. Ні. А, але є а, речі, які не виправляються там навіть зміною керівника агенції. Вони виправляються геть іншими а, механізмами.
Про що ніхто ніколи не любить говорити, бо це нудно і незрозуміло, якісь там акти відповідності, якісь там бумажки, які подаються на тендер. Але от диявол, як завжди, в деталях, і тому а, нам потрібно, відповідно, або міняти а, нормативні акти, які а, ну, якби розширять функціонал для того ж, для тієї ж агенції оборонних закупівель, щоб вони здійснювали там перевірки, а, щоб вони вимагали більшу кількість документів, щоб вони мали доступ до перевірки а, там податкової документації тієї чи іншої компанії, чи дійсно там в неї нема проблем. Наприклад, а в компанії Імакс Макс, до речі, яка мала би бути виробником, якщо там відкрити а, реєстр судових рішень, там можна побачити дуже багато цікавих історій про а, насправді податковий кредит, цю улюблену, улюблену тему Данила Гіньбанцева, да, тобто компанія там така собі, а, вона вміла, і там, до речі, цей приватний оператор тилу, він в деяких провадженнях він оперує там якраз от про ці якісь історії з так, щоб уникнути сплати П Д В і так далі. А, тобто ми маємо бачити всю цю історію і маємо, коли ми приймаємо в, в постачальника як Міноборони, ми маємо мати запобіжники, щоб не допустити недоброчесні компанії. Зараз у нас, в принципі, таких механізмів немає. Ми, в нас в огляді стратегічних там рекомендацій НАТО є там пункт про постачальників зброї для Міноборони, але ми маємо говорити взагалі про вимоги до всіх постачальників, тому що не перевірка якості, не неналежна робота з перевіркою спроможностей цих компаній, вона потім приводить до потреб, проблем, тому що є постачальники харчування. От є там історія на Вінниччині, мені там скаржились битий, битий місяць, що м- є проблеми з постачанням. Постачають один продукт, не постачають там ще п'ять інших. А дзвоню постачальнику, кажу, а люди, а що у вас там не так? Ну, ми би і раді, але нам АО ДОТ ще тоді не платить гроші, а в нас немає грошей. А, нам змінили постанову Кабміну, вона нам тепер ще важче отримати е, гроші. А у нас своїх оборотних таких немає. Я говорю там знов-таки з командуванням сил логістики, кажу, ну так слухайте, ну, у нас є проблема від того, що якби від того, що у всіх проблеми, а, ну, найбільша проблема військовим, яким нема що їсти. А вони кажуть, да, але м'яч тут не на нашій стороні. Тут питання якби до е, агенції, а як вони перевіряють в такому разі е, документи про фінансову спроможність компаній? Тому що це один з кваліфікаційних критеріїв. А по факту через місяць ми отримуємо історію, що компанія не може виконувати таку роботу, тому що їй не вистачає обігових коштів. Ну так що тоді відбувається? Це, власне кажучи, історія про комплаєнс. А коли ми приходимо на презентації, то зазвичай команда Арсена, ну, дуже добре розповідає, що вони покращують цей комплаєнс, там перевірки і так далі. А, насправді у нас, ну, напевно, якщо сказати, що Від загальної кількості контрактів це невелика, ну, невеликий відсоток таких історій. Ну, це теж треба чесно визнати, що минулого року державний оператор тилу провів більше дев'ятисот тендерів. І тільки там, ну, одиниці з цих, да, ми а, можемо назвати, що це там проблемні тендери, і це завершилось історією а-ля бронежилети Міндіча. Але, а, і це не такі та прям величезні суми, але дивіться, а, ви ж чомусь а, вирішили підмахлювати і змінити кваліфікаційні критерії під дві шарашкіни контори. Ну, це ж ваша відповідальність, ваша. А ви зараз, ну, якби, застосовуєте лише такі кваліфікаційні критерії до цих компаній. Ви не перевір... чи, ну, ви можете перевірити, чи ви не, не хочете перевірити. А коли треба, я знаю, що я коли сказала, там, що ви законтрактували компанію, пов'язану з нардепом Семінським, а, чесно, мені в відповіді дот не йшов е, документ про розлучення Семінського з його дружиною, яка є власницею цих компаній. Але от коли, ну, не хочеться працювати,
Якось так випадково співпало, що у них <laughs> виявилися ці документи. Дуже цікаво.
а, ну, тобто, знаєте, але от коли не хочеться бачити, то, ну, не вистачає повноважень.
Тому я і запитувала, чи не виглядає так, що окремі контракти, ну, прописані якраз таки під необхідні компанії. Тому, ну, дуже хочеться вірити, що таких випадків, про які ви казали, від АОЗ буде ставати все менше. А з цим випадком ми все-таки очікуємо на реакцію АОЗ. Як вони тепер будуть?
Ну і міністерство, тому що там треба ком більше серйозно вирішити цю, це питання, і а, якщо не буде такої кількості грілості, може їх навіть доведеться в ем те де просити. Але будемо сподіватися, що впадуть морози.
Так, дуже вам дякую. Так, сподіваємося, що якомога менше військових постраждало від цієї ситуації, що на майбутнє дійсно компанії будуть виконувати контракти так, як потрібно, тому що мають розуміти ціну, яку сплачують наші військові за їхню якусь безалаберність або безвідповідальність. Дуже вам дякую за вашу роботу, за те, що знайшли час розповісти про цю ситуацію. І дуже хочеться, щоб це дійсно поліпшилось. Нагадаю, що сьогодні говорили з заступницею голови Громадської антикорупційної ради при Міноборони Тетяною Ніколаєнко. Дуже вам дякую.
Дякую, гарного дня.